135 бойових одиниць техніки до кінця року обіцяють передати українським військовим працівники Житомирського бронетанкового заводу. Як там ремонтують броньовані машини і виробляють гранатомети, сьогодні подивитися приїхав міністр оборони України. Валерій Гелетей підписав контракт про виділення грошей на капітальний ремонт техніки. Далі Олена Кузнєцова.
Тепер тут працюють у три зміни. Житомирський бронетанковий завод уже на дві сотні збільшив кількість робочих місць, але рук, жаліються, все одно бракує. Тому до роботи стають навіть студенти.
Зараз ми
Складаємо ходову частину бойової машини.
стоїмо на ходовій. Нам дуже подобається, якщо чесно. Ну, тобто допомогти там все дуже.
Підняти обороноспроможність нашої держави.
Допомогти як можемо.
Бойові машини піхоти, бронетранспортери і танки, яким по 20 або навіть по 40 років. Ця техніка, кажуть працівники, схожа на брухт. І завдання – зробити з нього бойові машини для зони АТО. Хизуються, вміння вистачає, але бракує запчастин.
По двигунам запчастин бракує, шукають, тому що кількість двигунів збільшилася для ремонту.
До сьогодні, розповідають на заводі, більш ніж половину усіх комплектуючих постачала Росія. Тепер її ринок для України закритий. Міністр оборони, який приїхав на бронетанковий перевірити, як триває ремонт техніки, дає вказівку шукати запчастини на вітчизняних підприємствах.
Все-таки наше виробництво.
Треба розуміти, що на майбутнє все-таки буде все вітчизняне.
Власного виробництва тут гранатомети. Три десятки ось таких АГС-17. Розповідають робітники, вже встановили на БМП, які відправлять на фронт.
Но он поражает в основном живую силу и может закидывать гранаты там, где, допустим, мы не видим врага. То есть закидывается, можно закидывать через бугор, через холм.
Сьогодні на Житомирському бронетанковому заводі чи не свято. Міністерство оборони підписало із ними контракт на 280 мільйонів гривень. За ці гроші підприємство до кінця року обіцяє відремонтувати 135 броньованих машин.
Або Міністерство оборони відремонтує 10 танків, або купить один. Або Міністерство оборони відремонтує 10 одиниць будь-якого іншого обладнання, або купить один. І зрозуміло, що завжди в таких умовах, в умовах бойових дій, ти вибираєш, вибір іде на кількість, тому що нам на сьогоднішній день треба забезпечити українське військо, всі правоохоронні органи, які забезпечують мир і спокій на Сході.
Після капітального ремонту усю бронетехніку відправлять на полігон. Там її випробують і лише після цього доставлять на схід. Уже завтра у зону АТО поїдуть ось ці 5 модернізованих БМП. Олена Кузнєцова, Володимир Жабровець, СПЕЦКОР, 2+2.